Я вас вітаю із завершенням першого блоку. У вас вийшла дуже гарна робота і, до речі, досить таки великий об'єм ви взяли для ескізу. Ну, будинок сам по собі великий, і все пропрацювали в ньому, створили всі необхідні елементи, розібралися з шарами, з комбінаціями. Сподіваюся, що вам не було складно. Тому вітаю вас з завершенням, бажаю вам успіху і до зустрічі в наступному блоці.
Все люди всі поднялися, селом судять мене, розірвалось, розпалось серце, стало больно мне все, люди всі поднялися, селом судять мене, розірвалось, розпалось серце, стало больно мне все, люди всі поднялися, селом судять мене, розірвалось, розпалось серце, стало больно мне все, люди всі поднялися, селом судять мене, розірвалось, розпалось серце, стало больно.